Добавка, яка покращує настрій, сон, концентрацію, підтримує нервову систему та допомагає боротись зі стресом. Сьогодні розкажу за нову добавку Relax IQ від MST Nutrition. Добавка підходить для людей, які живуть в постійному стресі, тобто для всіх нас з вами, для тих, хто постійно відчуває втому, занепокоєння чи роздратованість. Relax IQ – це повністю натуральний комплекс м'якої дії, не викликає звикання чи сонливості, як традиційні заспокійливі. В складі тут є ашваганда, клінічно підтверджений адаптоген, магній, цинк, також вітаміни групи В, а саме B6 та B12, те, що треба для підтримки нервової системи та зниження втоми, тіамін, амінокислота, що знижує тривожність, а також натуральний екстракт астрагін, який збільшує біодоступність та засвоєння. Стосовно вживання, це 3 капсули щодня, особисто я раджу за годину до сну. Якщо бажаєш замовити Relax IQ від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.